Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію сьомого класу. На черзі у нас восьма самостійна робота, тема види трикутників, рівнобедрений трикутник і нерівність трикутника. Якщо вам відео сподобається, поставте лайк, напишіть коментарі свої, підпишіться обов'язково на канал, щоб його побачило якомога більше користувачів. Стандартно наші самостійні роботи складаються з чотирьох завдань. Давайте по черзі пройдемося по чотирьох завдань цієї самостійної роботи. І так, перше завдання. Укажіть рівнобедрений тупокутний трикутник. І чотири види трикутників. Давайте згадувати, що таке рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник – це в якого дві сторони рівні, вони називаються бічні, і кути при основі рівні. А тупокутний трикутник – це той трикутник, в якому є тупий кут. Згадуємо, тупий кут – це кут, який більший дев'яноста градусів, але менше ста вісімдесяти. Гострий кут – це від нуля до дев'яноста градусів. дев'яносто градусів – це прямий кут. Від дев'яноста до ста вісімдесяти – це розгорнутий, не розгорнутий, а тупий кут. І сто вісімдесят градусів – це розгорнутий кут. І так, нам треба серед оцих трикутників знайти тупокутний і рівнобедрений. Ну, дивимося, перший А і Б, нам тут взагалі за сторони їхні нічого не сказано, тобто рівності сторін немає, рівності кутів немає, тому ми їх зразу викреслюємо. Залишилося у нас варіант В і Г. На варіанті В і на варіанті Г нам сказано, що по дві сторони рівні, тобто ці два трикутники рівнобедрені. Тобто і в варіанті В, і в варіанті Г рівнобедрені трикутники. Але нам ще треба тупокутний трикутник. Ми бачимо, що ось цей варіант В, дивіться, ось він так зображений, да? Ось цей кут, сказано, що ці дві сторони рівні, а ось цей кут він буде тупим, оскільки він більший за дев'яносто. дев'яносто градусів було б ось так, ось дев'яносто градусів, а цей кут більший за дев'яносто. Тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Тобто ось цей трикутник у нас є і рівнобедреним, дві сторони рівні, і тупокутним, оскільки один кут є тупий. В варіанті Г, якщо ви бачите, то тут всі кути є гострими, тобто меншими за дев'яносто градусів. Наступне, друге завдання. Укажіть нерівність правильно для будь-якого трикутника K M N. Тобто є якийсь трикутник K M N. Давайте його схематично намалюємо.
Ми знаємо нерівність трикутника. Нерівність трикутника звучить таким чином, що сума будь-яких двох сторін трикутника завжди більша за його третю сторону. Або навпаки, будь-яка сторона трикутника завжди менша за суму двох інших сторін. Можна і так, і так сформулювати. Тобто, нам серед оцих трьох варіантів, чотирьох варіантів відповіді треба знайти ту, де записано, що сторона трикутника менша за суму двох інших сторін, або сторона, сума двох сторін трикутника більша за третю сторону цього трикутника. Давайте дивитися перше. K N менше M N. Що тут записано? Що ця сторона K N менша за сторону M N. Тобто варіант А нам не підходить. Це не є нерівність правильна. Може бути менша, може бути більша. От у нашому випадку навпаки більша. Так, друге, M N менше K M мінус N K. Що записано? Що сторона M N менша за різницю K M і N K. Це нам ні про що не говорить, оскільки означення наше не стверджується. Варіант Б не підходить. От варіант В. Дивіться, що тут записано. K N, K N одна сторона трикутника, додати M N, тобто сума двох сторін трикутника більша за K N. K N додати M N більше за K N. От може варіант Б і правильний. Давайте повернемось до нього. Так, що тут варіант В? Варіант Б зараз повернемося. Варіант В. K N плюс M N, K N плюс M N більший за K N. Ну, в принципі, правильно, якщо до однієї сторони додати якусь іншу сторону, вона буде більша від цієї сторони. Тобто варіант В правильний. Тут у нас записана не нерівність трикутника, а просто на логіку нерівність. Ну, добре, Б, бачите, Б у нас неправильно. А ну, давайте Б спробуємо перенести. Що у нас вийде? M N менше K M мінус N K. Дивіться. Давайте мінус N K перенесемо в ліву сторону. Що у нас буде? M N плюс N K. Мінус N K було справа, перенесли вліво з протилежним знаком. Плюс N K менше K M. Що звучить рівність? Що сума двох сторін трикутника M N і N K менша за третю сторону. Тобто протиріччя нашій нерівності трикутника повинно бути більше завжди. Тобто це не є правильний варіант Б неправильний. Ну а варіант Г, аналогічно варіанту А, K M більше M N, K M більше M N, а може бути менше. Нам малюнка цього трикутника нема. Тобто правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В.
Продовжуємо. Третє завдання. Накресліть тупокутний трикутник K L M. Виміряйте тупий кут К і проведіть його бісектрису K N. З вершини тупого кута проведіть висоту K F і медіану K E трикутника, який з відрізків K N, K F і K E має найменшу довжину. Ну, ось така задача. Давайте що? Накресліть тупокутний трикутник. Ну, краще всього горизонтальну одну сторону, потім тупий кут показали, іншу вершину і сполучили. От у нас тупокутний трикутник і тупий кут К. Значить буде що К, Л, М. Ось так розставляться точки. Виміряйте тупий кут К. Перше завдання. Ну, ви берете транспортир і вимірюєте його. Ну, у нас тут приблизно, я прикину, сто тридцять п'ять градусів. Кут К дорівнює. Ну, у вас там може на транспортирі вийти нерівне число. Ну, давайте сто тридцять чотири градуси вийшло. У кожного по-різному вийде, дивлячись з того, який ви малюнок зобразите. Будемо вважати, що ми транспортир приклали, поміряли сто тридцять чотири градуси. Кут більший за дев'яносто, менший сто вісімдесят, значить він тупий, і отже наш трикутник тупокутний. Проведіть його бісектрису K N. Що мається на увазі бісектриса? Бісектриса – це промінь, який виходить з вершини кута і ділить його на два рівних кути. Тобто ви транспортиром сто тридцять чотири ділимо на два, це буде скільки? сімдесят сім градусів. Відкладаєте сімдесят сім градусів ось тут, сімдесят сім градусів і відрізок сполучаєте. Ось це буде бісектриса. Так, що нам? Бісектриса K N. K N бісектриса. Бісектриса. Так, з вершини тупого кута проведіть висоту K F. Висота – це транспортиром ви знову ж таки під прямим кутом проводите. Тобто цей кут має бути дев'яносто градусів. K F висота. Висота. K F висота. І що в нас ще? І медіану K E. Медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Тобто Е середина Л М, К Е, медіана. І питається у нас, який із відрізків K N, тобто або бісектриса К Ф, або висота К Е, або медіана, будуть мати найменшу довжину. Ну, тут можна яким чином? Напевно, на побудову все будується лінійкою-транспортиром, тобто лінійкою повимірювали і знайшли, який відрізок має найменшу довжину. Але слід запам'ятати, що найменша відстань – це відстань по перпендикуляру, тобто найменшу довжину буде мати відрізок К Ф, як перпендикуляр. Перпендикуляр. Це на майбутнє запам'ятайте. До Л М. Відрізок К Ф буде мати найменшу довжину. У відповідь ви записуєте, що К Ф. К Ф. Ну, напевно, в цій задачі вам треба буде поміряти кожний із відрізків, записати, що відрізок К Е дорівнює скільки, К Н скільки, К Ф скільки, і у відповідь тоді записуєте К Ф. І останнє, четверте завдання. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят сантиметрів. Знайдіть його основу, якщо бічна сторона на десять сантиметрів менша від основи цього трикутника. Давайте виконаємо малюнок. Рівнобедрений трикутник. Це трикутник, в якого що? Дві сторони рівні, бічні сторони. І кути при основі рівні. Ось у нас трикутник рівнобедрений. Сказано, що периметр задано цього трикутника P дорівнює сімдесят сантиметрів. Знайдіть його основу. Давайте позначимо основу через х маленьке. Давайте позначимо все-таки А Б С трикутник. Периметр трикутника А Б С дорівнює сімдесят сантиметрів. Бічна сторона на десять сантиметрів менша від основи цього трикутника. Тобто бічна сторона А Б дорівнює Б С дорівнює що? На десять менша від основи, тобто А С мінус десять. А С мінус десять сантиметрів. А С мінус десять сантиметрів. Ну і трикутник А Б С рівнобедрений. Давайте цю умову запишемо. Знайти нам потрібно, це все у нас дано, дано було. А знайти нам треба що? Основу. Знайти А С. А це знак питання. Розв'язання. Позначимо А С через Х.
Нехай А С дорівнює х сантиметрів. Для зручності записів, да? Сказано, що бічна сторона трикутника на десять сантиметрів менша. Тобто А Б буде дорівнювати Б С, буде дорівнювати, що х відняти десять сантиметрів. На десять сантиметрів менше. Ось ми рівність з вами записували вдано, що бічна сторона, бічні сторони рівні і дорівнюють на десять сантиметрів менше від основи. Записали. А тепер периметр трикутника. Це що? Сума всіх його сторін. Периметр трикутника А Б С дорівнює що? А Б додати Б С додати А С. Дорівнює. А Б і Б С рівні. Значить, ми можемо що? Записати як два рази суму, два помножити на х мінус десять. Тобто що? Раз х мінус десять додаємо і ще раз х мінус десять буде два рази по х мінус десять. І А С у нас х, додати х. І за умовою периметр дорівнює сімдесят сантиметрів. Ось у нас з вами вийшло таке рівняння. Розкриваємо дужки. два помножити на х буде два х. два помножити на мінус десять буде мінус двадцять. Далі додати х дорівнює сімдесят. два х додати х. Зводимо подібні доданки. два х додати х буде три х. Дорівнює мінус двадцять переносимо вправо з протилежним знаком. Справа у нас є вже сімдесят. І буде сімдесят додати двадцять. Тобто у нас виходить, що три х дорівнює дев'яносто. І тепер знаходимо невідомий множник х дорівнює. Ми що повинні результат дев'яносто поділити на відомий множник на три. дев'яносто поділити на три буде тридцять сантиметрів. Ми знайшли основу нашу, що й потрібно було за умовою. Знайдіть його основу, основу трикутника. Тобто у відповідь ми записуємо тридцять сантиметрів. Це буде відповіддю до четвертого завдання. Розглянули всі чотири завдання по цій темі. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Пишіть коментарі, щоб його побачило якомога більше користувачів. До наступних зустрічей!